Річниця трагічних подій на Майдані. За період Революції Гідності до громадських організацій надійшло понад 1000 звернень з проханням розшукати рідних, близьких, знайомих.
Такої кількості зниклих в Україні не було ніколи. Часто люди самі виходили на зв'язок, поверталися до рідних. Інших знаходили у лікарнях та, на жаль, іноді у моргах.
Кажуть, що й пошуки йдуть, ну нема нічого, нема звістки ніякої. Де він безслідно? Знаєте, як це важко, як поховаєш, хоч на могилу сходиш, а це ж ждеш кожен день і так, як то на сковороді печеться.
У таких пошуках пройшов рік, а 55 майданівців досі вважаються зниклими.
На сьогоднішній момент у базі знаходиться 55 прізвищ, 55 осіб і ще 11 прізвищ – це ті люди, які, можливо, мають відношення до Майдану, можливо, перебували на Майдані, можливо, там зникли.
Пошуками зниклих займалась і міліція, проте до карного розшуку надійшло набагато менше звернень, аніж до громадських організацій.
За цей період подій на Майдані до органів міліції надійшло чомусь лише 121 заява від рідних, знайомих про зникнення людей на Майдані. Чому більше не надійшло? Ну, вибачте, це питання вже буде не до правоохоронних органів, а скоріше до всього до рідних і близьких, або тих осіб, які зверталися з заявами до волонтерських організацій.
Відповісти на це запитання дуже просто. Варто лише згадати, з ким саме бились активісти на Майдані. Проте порозуміння з волонтерами правоохоронці все ж знайшли. На сьогодні в міліції залишилось лише 8 кримінальних проваджень. Всі інші заяви опрацьовані, люди знайдені.